Черговий скандал в У П Л. «Динамо» та ще трьом клубам погрожують санкціями. Маліновський залишає «Аталанту», а трансферна сага з переходом Мудрика у європейський клуб нарешті дійшла до логічного завершення. Про ці та інші новини ми поговоримо у сьогоднішньому випуску на каналі COTENACCIO. На черговому обговоренні щодо створення єдиного телепулу в У П Л не обійшлося без скандалу. «Динамо», «Зоря», Дніпро один та «Рух» знову виступили проти телепулу. Всі інші команди проголосували за, а це означає, що єдиний телепул повинен бути створений. Тим клубам, які відмовилися, загрожують санкції у вигляді фінансових штрафів, зняттям очок та навіть виключенням зі змагань. Наразі це питання залишається відкритим. Зараз з'явилася інформація, що, зважаючи на останні події, пропозиція Сетанти, яка була головним претендентом на телеправа, анульовується. Компанію цікавив саме повний пакет прав на показ матчів. Нещодавно на каналі вийшло відео, де ми проаналізували можливий перехід Довбика у Торіно. Про трансфер у Турин йшлося не на рівні чуток. Бики справді розглядали варіанти з запрошенням форварда збірної України, але не змогли домовитися по сумі трансферу. Інші клуби серії А також продовжують вести перемовини з керівництвом Дніпра один, але більше ніж шість мільйонів євро платити не хочуть. Дніпряни ж бажають отримати від цього трансферу від дванадцяти до п'ятнадцяти мільйонів. Наразі в боротьбу за форварда включився один із клубів Бундесліги, а також англійський Бернлі. Трансферна сага з переходом Довбика ніяк не закінчиться. Щось нам здається, що цього літа Артем нікуди не перейде через постійні розбіжності у перемовинах між клубами. Хоча динамівцям зараз такий форвард не завадив би. А ви хотіли б побачити Довбика гравцем «Динамо»? Напишіть про це у коментарях. А ось новин про трансфер Мудрика може більше і не бути. Схоже на те, що Михайло залишається у «Шахтарі». Вінгер розповів, чому він нікуди не переходить. Були реальні пропозиції від Байєра, Ювентуса та Брентфорда, але ми з керівництвом клубу вирішили, що на даний час буде краще, щоб я залишився у «Шахтарі». Напевно, у це літнє міжсезоння можна дійсно поставити крапку у питанні можливого трансферу Мудрика у європейський клуб. Неочікувані новини з італійського Бергамо. Якщо зовсім недавно були розмови, що Аталанта дуже розраховує на Маліновського у новому сезоні, то зараз все йде до того, що Руслан стане гравцем іншого клубу. Наразі перемовини з українським півзахисником ведуть клуби серії А та Ноттінгем Форест. Лісники готові прямо зараз заплатити за Маліновського п'ятнадцять мільйонів євро. Саме можливий трансфер на Туманний Альбіон підтвердили впливові італійські інсайдери. Натякнула на переїзд і дружина Маліновського своїми лаконічними дописами в інстаграмі. Дуже схоже на те, що Руслан уже підписав контракт з новим клубом.
З'явилися нові інсайди по Циганкову. Клуби із Європи продовжують вести переговори з «Динамо» з приводу продажу Віктора. На даний момент ці клуби не афішуються, але нещодавно стало відомо, що вінгер киян уже встиг відмовити Аталанті, Торіно і Вільяреалу. За чутками, у Бергамо Циганкова нібито не влаштовує тренувальний процес, а туринці і жовта субмарина не підходять лідеру «Динамо» по своєму рівню. Погодьтеся, звучить не дуже правдоподібно, але якщо інсайди дійсно реальні, то з такими вимогами Віктора все йде до того, що футболіст залишиться у Києві. Ось такі новини на сьогодні ми підготували для вас. Напишіть у коментарі ваші думки з приводу можливих трансферів Циганкова, Маліновського та Довбика, а також не забудьте підписатися на наш канал. До нових зустрічей на COTENACCIO!